Доброго здоров'я, шановні. Поміняла знову дислокацію, бачите, де вже сижу. Холодно в нас стало. Так уже якось вітерець, що вже холодцю, якраз в холоді не сидиться. Сіла тут собі. Дивлюся, як там, що там в світі робиться. І бачите, що я побачила? Красу свою побачила. Це називається по-правильному, як мені написали, оранжева медуза. Ось. А ну, отак. Ага, бачите, то при світлі вона має одне. Це така, знаєте, як апельсинова, як апельсинка. Бачите, яка? Це гіркий перець, гострий. От, і сижу і думаю, треба поділитися. І подивіться, тут у мене теж, дивіться, щоб ви не подумали, що це маленькі, це великі. Це ні, це як пальчики. Бачите? Оця медуза, він гіркий, гострий. Все, щось ми привикли казати гіркий, він гострий по-правильному. А це, подивіться, який гарненний. Бачите? Я його не знаю, який сорт, називаю його півлітра. Отак от. І ось теж. Бачите, який він? О, це солодкий перець. Трошечки вже зривала, я вже його якось показувала. А так сіла, думаю, давайте поговорю трошечки з вами. Бачите, це теж півлітра. Он там. Це якийсь трошечки інший, бачите, це вже коротенький. Але це теж солодкий. Шановні, вирощую у відра. Бачите, це вже я третій рік. Перший рік посадила у відрах і на ґрунті, то на ґрунті зовсім нічого не отримала. Поз'їдали слимачки. Такі маленькі, сантиметрові. Проїдають дірочку і перчик гниє. Ага, ще маю ось, де вітер повіяв, та й думаю, покажу ще. А це Леся. Це перчик Леся. Ой, як він мені подобається. Думаю, на слідуючий рік теж посажу у відра. От, і Лесю, і півлітра. Ну, а це, знаєте, оці гострі перчики у мене ще є е, як кобра, чорна кобра. Потім ще є турецька квітка. Та трошки є. Я, Оксана Дзюба, любить цим займатися, і я в неї виписувала насіння. Це ще колись давно. Але посіяла, сходить, а це вже своє зібрала. Бачите, які вони гарненькі. Гостренькі їх і, і наси... ну, але такі жовто-гарячі. От. І дивлюся, тут вітерець повіває, така краса. Думаю, трошечки покажу, але холодно вже. Сьогодні, сьогодні передають сім градусів. Увечері то вже відчувається добре е, осінь. Але все одно е, радує погода. Добренько, шановні, бувайте здорові, потрошечки, аби не, не скучно було. І вам, і мені.
Діліться, хто чим займається. Цікаво. Бувайте здорові!